Всім доброго дня. Звиняйте за вітер. 2 листопада на дворі. Що, прийняв рішення орати землю. Тому що хто знає, яка погода буде. Чи буде, горчиця зараз покажу, все рівно не. Я думаю, вона не виросте. Немає. Так що таке, буду працювати ротоватором. Зараз покажу. Ну, отак ось горчиця, вона то вискочила після дощу, але навіть приморозки і 0 є градусів вночі, так що не буде з неї толку, буду орати, тому що, як кажуть, далі роботи те саме. Вітрюган такий, щось таке. Так, ну це такі ось ротоватори. Там я в попередніх відео казав вам, що трошки доробляв, то есть я оці внутрішні зуби. Зараз покажу ось якраз зверху, бачите, да? Пересверлив отвори, трошки де потрібно було переварив, щоб поближче вони йшли до захисту, тобто до центру редуктора. Відповідно, цей теж зуб тут просто пересверлив отвори для кріплення. Ну, і дякую магазину «Булаточка», що пішли на зустріч, прислали мені 4 зуби. Ну, може, в хлопців де брак був, то цей вислали, дякую їм. Трошки вони без, ну, якщо на цих китайських там JX виштамповка, там, бачите, то на цих немає нічого. Будемо мати надію, що вони будуть працювати. Добавив я по два зуба на кожну цю. Побачимо, як зараз ітиме. Буде зариватися, не буде зариватися. Буде зариватися, значить знімемо, поставимо диски, буде важко, один ніж можна буде зняти. Ну, побачимо. Ну, земля так. Ось дивіться. Бачите, не дуже і ліпиться. То, ну, я лопатою глибше копав, то до лопати трошки пристає. Ну, ось на руці, бачите. Побачимо. Воно все покаже. Як буде йти, як получатиметься, так і то. Ну, буду потихеньку орати. Тобто, ви зрозуміли, по 9 зубів це стандартна секція ротоватора. О, і по 2 зуба я додав. Тобто загальна ширина, блін, по-моєму, метр 20 чи метр 30. Ну, отак якось. Все, працюємо. Так, ну таким чином ось дороблений ротоватор. Стандартні 9 зубів на Секції безрозборній. І додав я, були в мене там залишки. Тобто це пластини отакі, ось, це із тих самих, із старих моїх фрез в мене залишалися. З одної сторони така пластина, і з другої сторони так само. Далі таку ж саму пластину я розрізав по діагоналі, пополам отак і вварив сюди косинець. І відповідно на цю сторону також ось вварив отак косинець. Видно, да? О, сюди отак поприварював отак упори. О, думаю, що ці зуби тут також ось упор приварив. Видно, да? О, щоб їх сюди не вигинало. Ну, в цю сторону, щоб не гнуло. Щоб назад, щоб не загинало. Так що, ну, якось отак. Думаю, видерже. Не видерже, значить не видерже, переробимо. О, так що, оце так. Ну, звісно, ці зуби, ну, штампа немає, так як на цих там зубах. Побачимо, якої вони якості. Це все практика покаже. Оце отак. Ну, я думаю, щось должно получиться.
Так, народ. Ну, побачимо. Іде ловко.
Іде глибоко. Звісно, хотілося б, щоб на зиму трошки більша фракція грудки була. Ну, в принципі, можна один раз прибігти, то буде отаке ось і кусочками, і той. Ну, а так, бачили. Я скажу, основна задача, що він глибоченько риє для мене. О. Ну і швидше, ніж плугом. Ну, але все одно. Годіків, може, через рік, якщо будемо живі, здорові, плугом все одно перевернемо. Але, я ж кажу, мені сподобалося. Да, перший проход, звісно, йому цей, на руки трошки важкувато, тому що він трошки підгулює, мотоблок ліво-право, але він йде, як кажуть, уверенно все той. А назад, коли вже одна сторона ротоватора, секція заривається глибоко, ця йде на підрив, то взагалі легенько. Мені поки враження в мене добре, бачите, виходить все. Ну, звісно, хтось скаже, таке можна і фрезою зробити. Ні. Так фрезою не зробиш. Фреза, ну, хто в курсі, то це. Ротоватор, я кажу, ну, риє, плюс дуже витягує з берізку. Там трошки намотав на себе, там буде частина у мене, де багато берізки буде, так покажу. Ну, глибоко, дуже глибоко риє. Ось, о, дивіться, тут так, я не знаю, скільки це. Ну, мабуть, 18 буде. Ну, я ж кажу, для зими мені на зиму нормально. Так що так, ну все, друзі, я кажу, мені саме одне, бачите, ось, берізку витягує на себе. Фреза такого, фреза поріже та й все. А цей намотує на себе. Ну, побачили, в кінці я розвертався, от хто там питання задає. Що там редуктор, широкий там, ну, де видно, що широкий редуктор, да? То іде воно все. І плюс спокійно розвернувся. Ну, я ж не проти, як здоров'я. Повні груди так можна і фрезу, і ротоватор, і без розблокираторів робити. Якось так. Так що, друзі, ну зараз ще туди-сюди проход зроблю, покажу, як в мене виходить. Звиняйте за вітер, я скажу, але ну, що зробиш.
Отакого покажу. Та й на цьому якби і все. Що тут знімати? Ділянка тут 4,5 сотки зараз зроблю без швиденько, да й все. Завтра може там на низу, ну на низу ще мокро. Туди до болота мокро. Звиняйте, друзі, бо впала камера. Ну, ось дивіться. Горішки намотує тільки так. І всі повитягує. Нормально. Назад стає, як вона очищається, там ось доріжки багато там. Трохи назад, коли розвертаєшся, то це. Ну, отак. Такий сьогодні вітрюган, я кажу, штатив валяє, камера впала, поки я ще не бачу, що вона там. Ну, якось так, друзі. Трошки для вас зняв. Ну, вже, що вам сказати? Мені подобається. Працює. Ловко, глибоко. Ну, для кожного своє. Звісно, ці ротоватори призначені більше для того, щоб якісь там важкі ґрунти розробляти. Але, як бачите, земля не дуже й волога, ну трошки налипає он на ці, як бачите, от поверхню йду, ротоватор не так налипає, бачите? А коли тут, так, де глибше йду, то бачите, ось, прям на зубах налипає, он дивіться, до глини робить. Так що, то есть, якщо на зиму, звісно, що цей, навесні, то тут легенько пройдеться, цей, заборонується, щоб вже закрити вологу, а потім Заділиться трошки фрезою під посадку і буде. Але на зиму, я скажу, ну, воно такий ґрунт, як іменно з такою влажністю, з такою вологістю ґрунт, якщо пахати плугом, то примерно таке саме і буде. Тобто плуг на швидкості розкидає землю, розпушує, то перевертає, розпушує от відвалом, то воно примерно таке й буде. Це якщо там вже дуже глибоко або широко, тоді. Ну, у мене так виходить. Так що, друзі, отак, я ж кажу, ну, якщо щось зломиться чи поломиться, звісно, я все покажу, але поки моя конструкція працює, то так що оце так. А там уже, якщо десь важкий ґрунт, можна секцію зняти, зуби де там піднімати, якщо мотоблок важко. Ну, то вже ж таке. Потрібно дивитись по як мотоблоку важко, не важко. Да, до речі, йду я першою підвищеною. Обороти, чуєте, мотор робить на середніх оборотах. О, потихеньку йде і буквально, я думаю, ну скільки тут, тут 4,5 сотки, я думаю, тут хвилин 30 і я його зроблю.
Ось скільки намотало берізки, бачите? Однією рукою не розвернувся. Ну, зараз розвернусь, покажу, що фреза. Ну, що вам показувати, покажу. Воно зараз отак фреза, чи цей ротоватор назад буде крутитися і все з себе скине. Ось скільки берізки витяг. Ось. От вам і то. Ну, виходить, що бачите, отак став і витяг. Ну, трошки може десь залишається там містах, але в основному він сам вичищає. Отак. Так, друзі, ну отакий ось результат получився. Ну, звісно, не півгодини, як я казав. Десь хвилинка 10 точно пішло. Але не в тому діло, просто приловчився, вже почав глибоченько брати. Тобто, як я завжди кажу, практика завжди все підтверджує. Так, ну що скажу? З ротоваторами все в порядку. Ніде нічого не відвалилося, ніде нічого, все на місці. Хто там переживав до захисту близько, до тросиків, нічого там, все нормально, бачите, навіть не чіпляло. Так. Що скажу? Легше, ніж фрезами. Ну, опять же ж, в залежності який ґрунт. Але ну, на моєму ґрунті, як отак, то на зиму прекрасно, я вважаю, буде. Ну, на руки легше, ніж фрезами. Це однозначно. Я знаю, як я працюю фрезами на своїй землі і порівнянні ротоваторами легше працювати. Вони якось, ну, в даному випадку, як у мене, да, що з таким захватом по 11 кігтів чи зубів, як правильно сказати, з таким захватом, то він не заривається. А коли починає зариватися, я навіть його не піддергую, він якось сам себе витягує. Може, можливо, там під низом уже Починає упиратися до глинистого ґрунту. Ну, не знаю, з чим це зв'язано. Тобто він починає сам себе витягувати нагору. Так що отак, друзі. Отак трошки сьогодні зробив, не знаю, можливо, завтра. Ну, там мокро. Лопату втикаєш, так до лопати пристає на низу. Ну, побачу. Але буду орати. Нема. Та ну що ждать, горчиця все одно не вилізе. Навіть даже якщо їй там сонечко блисне, десь там днів 3-4, як і буде тепла, вона не виросте. А там хто знає, а як задощить, а як той. Сьогодні зранку теж йшов дощ. Вчора йшов. Ну, то таке. Ну, в общем, такі діла, отак вийшло. Так що, хто там переживав, все нормально. Та я й сам переживав, як воно вийде, що там це саме. Ну, та я ж кажу, не пішло, поставив би диски, то таке діло. На них можна, там в мене є на всю цю мою сцепку, до дополнительних кігтів ще можна поставити, якщо диски захисту рослин поставити по боках, то там і другою передачею не глибоко можна шурувати, він йтиме як дядько. Ото такі діла. Так що отак. Ну, на цьому все. До зустрічі. Здоров'я всім, мирного неба над головою. Слава Україні!